Всім привіт! Я у Києві, у рідній Україні. Поки є час, ходжу до улюблених місць. Ну, звісно, я мала приїхати до проспекту. Можливо, ще й встигну потрапити у Макдональдс. Зараз він працює специфічно, коли є світло. Отож, побажайте мені успіху в цій справі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Приємного перегляду влогу з Києва.
А Київ підлаштувався під умови воєнного часу, усюди інформуючі обяви, і громадський транспорт під час повітряної тривоги зупиняється, про що нам розповідає така об'ява.
Макдональдс має працювати, якщо є світло. А світло вимикають у нас. Тому дуже хочу встигнути.
Макдональдс припиняє свою роботу під час повітряної тривоги. І внутрішньо особисто мені було досить тривожно, адже не знаєш, у який саме момент може вімкнутися сирена, і ти мусиш покинути це приміщення, йти в укриття. Ціни трошки змінилися, підросли. Я замовила меню, а також окремі позиції, тру лоба, бо на лобі сліди від шапки залишилися, і чекаю своє замовлення. Сьогодні я тут обідатиму не наодинці, з мамою, будемо пити какао, їсти смаколики. Сирного соусу, до речі, в меню зараз нема, замовили гірчичний, деяких позицій нема, це пов'язано з логістикою, з іншими моментами, з війною, яка впливає навіть на Макдональдс. Але це справді дуже смачно. В Європі я їла Макдональдс, він не такий смачний, як у нас. А у Македонії, де я проживаю, взагалі Макдональдсу нема. Тому я настільки хотіла завітати в саме цей заклад. Я була дуже щаслива, що сьогодні сюди потрапила. Це мій обід.
Оце бутерброд так бутерброд. Як я сумувала за нашим Макдональдсом. Я замовила Big Tasty, а мама буде нагетси. Смачного нам, я в Макдональдсі з мамою.
Ще одне нагадування про те, що українці справді незламні. Ми навіть під час війни можемо дозволити собі піти у якийсь заклад чи поїсти у Макдональдсі, тому що ми дуже сильні, все можемо, все влаштовуємо, під все підлаштовуємося і все у нас буде добре. З таким настроєм перемога вже точно скоро буде. Я в це вірю. І дуже хочу побажати кожному захиснику та захисниці після окопів Посмакувати смачненьким, піти до улюбленого закладу. Я чомусь подумала про це, коли їла цей бургер, думала про наших захисників, які зараз у нелегких умовах знаходяться. А ми маємо змогу ходити магазинами. Макдональдс у торговому центрі знаходиться. Я пройшлася магазинами, зустріла багато патріотичної продукції, і мені подобається, що у наявності дуже багато гарної, актуальної, сучасної патріотичної продукції. Це і тимчасові тату, якісь класні сережки, аксесуари. Мені особисто сподобалися оці з гербом в Ашопі. Ми адаптуємося до ситуації. У магазинах з'являються корисні, потрібні товари. Наприклад, ось така стрічка. Київ зараз дуже темний, без світла. Ця стрічка знадобиться, щоб пішохода бачив автомобіліст. Можна придбати тут ліхтарик, це нові товари, вже підлаштовані під умови війни. Ну і куди ж без хагі-вагі, цього всього теж достатньо. Я зависла на цих монстрах, розглядала їх, не знаю, що воно таке, але виглядає прикольно. І начебто все добре, але в один момент все руйнується.
Прохання всім відвідувачам та орендарям негайно евакуюватися з території торгового центру.
Место такое, что
Укриття знаходиться у переході перетину вулиць
плохое очень. Но мы, в принципе, не успели.
Тривога, торговий центр закривається і треба вийти. І ось так повідомляють. Я вперше таке застаю саме в Києві.
Шапку, Яна. Свет тушат.
А, і вимикають світло, да. Ми виходимо, йдемо на вихід. Всі виходять і оголошують, де саме укриття в підземному переході. Макдональдс встигла сходити, вже вимкнули.
Негайно евакуюватися.
Отож, планувати нічого неможливо, шопінг закінчився дуже швидко.
Ще потрапила в АТБ. Хоч подивлюся, які ціни в Україні, в Києві, бо за півроку взагалі не орієнтуюся. І він же не працював, це я йду на другий поверх в АТБ. Ну і зараз я буду робити ревізію. Що тут сталося? Рідний АТБ, де є все, який до війни працював цілодобово і так далі. А вже новий рік.
Все, тепер я точно почуваю себе як вдома.
Ціни виросли, і це помітно. На деякі позиції вдвічі. Це трохи так лякливо, але, повторюю, можна адаптуватися під всілякі умови. І, звісно ж, ми розуміємо всі, що в країні війна. АТБ незламний, можна купити ось таку чоловічу білизну тут, а також багато інших чудових товарів, новорічні, дитячі, та й для дорослих теж, я думаю, можна придбати солодкі подаруночки в асортименті. Звісно ж, дуже корисні та необхідні товари саме сьогодні, актуальні, ось такі свічки можна придбати. Дивлюся також асортимент непродовольчих товарів, ціни значно зросли. І також ще побачила господарські свічки у відділі, де продаються пакети для сміття. Вони тут 31 гривню коштують. Мівіна, до речі, зникла з прилавків, і замість Мівіни ось така марка з'явилася. Як відсутня людина в Україні за півроку побачила цю зміну. Багато ось таких товарів є, напівфабрикати, дуже корисні товари в наш час. Треба такі запаси зробити. Знов солодесенькі, малесенькі подаруночки. В Македонії дивувалася розміру цих коробок величезних дитячих подарунків. Там вони по 2, по 3 кілограми. Також побачила глазуровані сирки. Не скажу, що я їх фанат, але мені їх просто не вистачало на прилавках у магазинах за кордоном. У нас вони продаються, там ні. Також у нас багато крабових паличок продається. За кордоном вони є, але значно менший вибір. Давно вже полюбляла я посткросінг, надсилала листівки незнайомцям по всьому світові через офіційний сайт посткросінгу. Потім це хобі трохи трансформувалося. Я надсилала листівки собі ж, коли була за кордоном. Це було ще до повномасштабної війни. І ось з початком своєї мандрівки за кордон на невизначений термін я вирішила з кожної країни надсилати листівки мамі. Отож, це хобі, воно набуло зовсім іншого значення. Звичайно, що у вік цифрових технологій швидше надіслати смс-ку, чим я теж користуюся, але залишити на пам'ять ось такий шматочок картону, для мене це справді важливо. В кожну листівку я вкладала певну частку своїх думок, звісно. І ось така історія тепер у моєї родини є. Ось ці листи від мене за кордону. Зараз вам покажу, що ж надсилала мамі.
Я їхала через Польщу, але у Варшаві не встигла надіслати листівку, тому з Австрії, у якій я залишалася вже довше, надіслала мамі дві листівки. Одну з Відня, це була взагалі перша картка поштова, надіслана з цієї мандрівки, і цю я вже знайшла у маленькому містечку Сан-Андре-Амзікзе. Ось такі дві перші ластівки прилетіли до мами. Вона не знала тоді, що я буду надсилати їй листівки, що я маю такі плани, і, певно, що здивувалася. Потім мене занесло до Любляни, Словенія, і в Словенії знайшла ось таку картку, що мені сподобалося, тому що ходила вздовж цієї вулиці і закарбувала у пам'яті ось такий сюжет і поділилася цим з мамою. Далі була Хорватія. До речі, у відео не показувала, як купую та які саме листівки обираю, перебуваючи в Україні, щоб у мами тут, в Києві, був сюрприз, коли вона отримає таку листівку. Тому що влоги мама дивилася і не хотілося анонсувати свої такі дії. Це вже Хорватія, Рієка. Хорватська листівка має дуже гарну марку. Далі був Загреб, це теж Хорватія, проте столиця Хорватії. Я обрала листівку з цим собором. У мене є фотографія біля нього, і я вирішила, що саме така листівка має бути з Загребу для мами, щоб вона теж подивилася на цей собор. Поштова справа, взагалі пошта – це окремий світ, у якому свої правила, свої новинки, марки різні. Мені було цікаво дізнаватися, що новенького є у світі пошти в кожній країні, які марки наразі тут актуальні і так далі. І усюди запитувала, чи є марки на підтримку України. Це вже Туреччина, Стамбул, і з цим осликом цікава історія трапилася. Цю листівку я не купила, а знайшла на вулиці. Вона лежала на скрині біля антикварного магазину, і вона була там одна, нічого більше не було, вже магазин зачинився, все було складено, і вона отак одна валялася. Я підійшла, взяла її до рук, і вийшов з магазину якраз чолов'яга, що зачиняв цей магазин. І я Запитала, чи можу я купити це, тому що я зрозуміла, що ця листівка, мабуть, що продається в цьому магазині. І він мені жестом показав, що бери її собі безкоштовно. І так вона у мене з'явилася. На обороті написано Греція, але надіслала я цю листівку зі Стамбулу. Якусь вона дивну дуже історію має. Марку мені на пошті не наклеїла, а поставила таку печатку у Туреччині. І написи Греція є, тобто ця листівка була надрукована у Греції. Цей віслючок мамі моїй дуже-дуже подобається. Листівка зі стамбульським колоритом, яку на шляху зустріли різні перешкоди та пригоди, яку прикрасили марками на лицьовій стороні. Таке рідко дуже трапляється. Цю листівку вже купляла в іншому антикварному магазині. Вона старого друку, не сучасна, їй, ну, не знаю, може років 40, тому що, мабуть, що була вона надрукована у 70-х або 80-х. Якось так видно, що друк не сучасний. І ось така вона пошарпана дійшла, але ж таки дійшла. Це сучасна листівка зі Стамбулу. Я вже їх купляла там в туристичній частині міста, і вони дуже тверді. Я таких твердих листівок не бачила досі. Знову тут наклеїли такі марки. 20 лір турецьких коштувала відправка листівок, і вони по 5 лір, 4 марки клеїли, 2 помістилися на звороті і 2 на лицьову сторону наклеїли, тому що треба було якось кудись їх діти. Це Галатська вежа, біля якої я теж була і закарбувала цей момент теж у пам'яті. Ще одна турецька листівка, знову Стамбул. В Стамбулі 1,5 місяці я жила. Отож, кожен тиждень, ну, можливо, трошки рідше, намагалася мамі надіслати вітаннячка. Вони доходили, звісно, пізніше. Деякі листівки йшли місяць, деякі навіть 1,5 місяці. Тобто мама деякі листівки зі Стамбулу отримала, коли я вже була в іншій країні. І це нормально. Ця листівка мені особисто дуже подобається, передає такий дух міста, дуже-дуже гарна. І на ній ось такі марки. 20 лір, тут вже не по 5 лір, а 19 і 1 ліра. Далі Болгарія, Пловдив. Тут у мене трапилася справжня істерика на пошті. Я не могла знайти поштову скриню, куди треба кидати ці листівки. У Пловдиві у центрі міста знаходиться великий поштамп, і блукала я навколо нього, не могла знайти скриню. Потім мені показали, що там просто дірка в стіні і треба туди кидати листівку. Ще й мене співробітниця пошти болгарською мовою там називала трохи дурною, тому що я не побачила одразу цю дірку в стіні. Але листівка таки дійшла.
На цих локаціях я була, показувала у відео, це Римський театр, ці вулички старовинні Пловдива. Мені тут дуже сподобалося, але оця історія з відправкою мене трохи тоді знервувала. Далі після Пловдива я поїхала до Софії і там обрала ось таку листівку у вигляді країни Болгарії. Але надіслати її з Софії я не могла, тому що я мала їхати вже з міста, в неділю пошта там не працювала. Отож я взяла її з собою в іншу країну, в Македонію, і надіслала вже з Македонії. Тому на болгарській листівці марка наразі македонська. Ось така тут марка, златна чашка. А ось вже і Македонія, і листівка з Македонії. Хотілося передати цю атмосферу пам'ятників і обрала листівку, де було зображено якомога більше пам'ятників. До речі, з Македонії досить довго йдуть листівки. А потім у Скоп'ї, у Македонії, я натрапила на таких котиків. І ця листівка мамі найбільше і подобається, тому що я зазвичай обирала якісь туристичні, мені хотілося на пам'ять залишити для мами саме мої враження про певну країну, але візуально їй більше сподобалися отакі коти, <laughs> я її розумію, вони прикольні, і надсилала я їх вже з Македонії. І на цій листівці ось такі класні марки. Для мене був справжній квест у кожній країні знайти поштове відділення, купити якусь гарну листівку, підписати її і надіслати додому. Мені дуже це подобається завдання та заняття. І рідним теж приємно отримувати, може, в такому старомодному, але у такому форматі новини від мене. Тому що написано фізично, мама відчувала трохи, певно, що мою присутність. Хоча була на відстані я досить довго, півроку. Чи надсилаєте листівки ви? Пишіть у коментарях. Вирішила таки зафільмувати темний вечірній Київ. Десь 6 година вечора, на вулицях вже нічого не видно. Оця темрява – це житлові будинки, це Троєщина, яку просто не видно. Життєво необхідний аксесуар кожного українця зараз – це ліхтар, тому що без нього ти не побачиш, куди йти. І мама моя користується ось таким ліхтарем. Завершую це відео звуками генератора. Побачимося у наступних влогах. Слава Україні!